«Ось іде людина» – таку назву має автобіографічний роман уродженця Прикарпаття, відомого німецького і американського актора Александра Ґранаха. Видання у Коломиї презентувала івано-франківська письменниця Галина Петросаняк. Саме вона переклала роман на українську мову. Його презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
Пекар з Галичини, який став відомим актором в Німеччині та Голлівуді. Ця дивовижна історія про яскраве, переповнене різними подіями життя Александра Ґранаха не змогла залишити осторонь івано-франківську письменницю та перекладача Галину Петросаняк. Жінка без вагань вирішила перекласти роман з німецької на українську. Адже на Прикарпатті про відомого земляка майже ніхто не знає.
Александр Ґранах, людина така відома в Європі, є нашим краянином. Він єврейського походження, але в книжці відчувається його українськість. Це українець, без перебільшення. І це відчувається і в мові. Німецька мова його книжки десь має впливи нашої рідної мови, української. І саме це мене захопило. Я подумала, що це українець, який практично показав Європі Галичину дуже симпатичною і милою землею. І ми за це маємо йому бути вдячні, по-перше, а по-друге, ми маємо його читати і знати.
Книга видана за сприяння Гьоте-інституту. Світ вона побачила влітку 2012 року. З презентацією у Коломию пані Петросаняк приїхала не випадково. У романі Ґранаха йде мова і про писанкове місто.
Я дуже радо приїхала в Коломию, тому що Коломия описана тут з любов'ю, коломияни описані з любов'ю. І це є Коломия початку ХХ століття під таким дуже точним, оптичним таким прицілом, так би мовити, в хорошому розумінні цього слова.
Александр Ґранах народився у багатодітній єврейській сім'ї у Вербівцях Городенківського району. Змалку працював на пекарнях Городенки, Заліщик, Станіслава та Львова. Свою власну пекарню мав навіть у Коломиї. Тут його застала і Перша світова війна, крах Австро-Угорської імперії та утворення ЗУНРу. Александр виїхав у Берлін. Захопившись театром ще в юнацькому віці, Ґранах наполегливо йшов до омріяної мети бути актором. Вже у Німеччині до нього прийшла омріяна слава. У своєму доробку артист має чимало ролей у кіно та театрі. Свою кар'єру і життя він завершував у Голлівуді, на вершині мистецького Олімпу.
В Німеччині, а також в Сполучених Штатах Америки, в Голлівуді він відомий як блискучий і дуже цікавий актор першої половини ХХ століття. Театральний, але також і кіноактор. І це, власне, є його спогади, його автобіографічний роман про життєвий шлях. Працювалося з задоволенням, тому що книжка дуже цікава. Вона динамічна, вона написана з неабияким гумором, там багато мудрості, багато театру. Так?
Що стосується технічного боку, ну, були якісь складнощі, але в основному все долалося легко завдяки ентузіазму і завдяки бажанню донести книжку до вас.
На презентації Галина Петросаняк зачитувала цитати з книги. Також письменниця показала присутнім уривок з фільму про Александра Ґранаха, який за мотивами цього роману зняла німецький режисер Анжеліка Вітліх.